В умовах війни під час віялових відключень електрики дуже нагальним залишається питання автономного електроживлення, особливо якщо мова йде про медичні заклади. У Ніжинській центральній міській лікарні це питання вже вирішено.
У нас є, відповідно, два потужних джерела живлення. На сьогоднішній день найпотужніше джерело, джерело живлення на сто шістдесят кіловат. Воно розраховано на всю лікарню. Воно під'єднане вже до трансформаторної будівлі і, в принципі, готове до запуску.
Щоправда, є питання до надмірного використання палива. За добу цей потужний генератор споживає біля сімсот шістдесяти літрів диспалива. А це чималі витрати, каже директор медичного закладу.
Тобто говорити про те, що включати повністю всю будівлю, да, всі корпуса і заживити від цього джерела живлення, це, ну, скажімо, досить витратна дія. І на сьогоднішній день у нас є ще невеличкі такого побутового характера, там трьох, п'яти, п'ятнадцяти кіловатні. В цілому у нас взагалі їх вісім джерел живлення різної потужності, то ми плануємо вже в самому-самому такому критичної ситуації запускати дане, дане джерело живлення, а так плануємо обходитись невеличкими, більш енергозберігаючими, власне, по паливу джерелами живлення.
Цей потужний генератор Ніжинська центральна міська лікарня отримала від Організації Об'єднаних Націй.
Крім того, у нас ще один генератор надійшов по лінії ВОЗ, там вісімдесят кіловат, і ми його будемо розташовувати біля кисневої станції. У нас є ще окрема киснева станція, яка виробляє кисень із повітря, концентрує його і подає на інфекційне відділення. То він у нас розташований також тут поруч. І на сьогоднішній день ми виготовили проєктну документацію на його облаштування. І як тільки буде визначений переможець, ну, власне, по виконанню робіт, і, звісно, ми його також ще й установимо біля кисневої станції.
Окрім того, Ніжинська міська лікарня забезпечена побутовими генераторами, які є більш практичними і економними.
Ми отримували, скажімо, постійно і волонтерські організації, і міська рада, до речі, через різні гуманітарні організації нам надає. Ці генератори, вони переважно такого побутового використання, але вони нам достатні для того, щоб працював апарат Ш В Л, працювала операційна. І якщо, наприклад, в умовах відключення у нас були декілька разів відключення там на дві-три години, то ми вмикали ці побутові генератори, і вони достатньо нам ефективно працювали. І по витратам палива вони нам були, нас влаштовували. І я вам скажу те, що Ну, включати такий величезний потужний генератор на всі будівлі, воно буде нераціонально, і в випадку такої критичної ситуації, то ми, скоріше за все, будемо концентрувати всіх пацієнтів в одній будівлі. Тобто ми не будемо використовувати всі будівлі. І в середньому, я думаю, що в екстремальних ситуаціях, в умовах масового поступлення травмованих, це буде біля ста пацієнтів. Тобто всі пацієнти переважно будуть переводитись на амбулаторний рівень лікування.
На сьогодні Ніжинська міська лікарня у повній мірі забезпечена альтернативними джерелами живлення.